Доброго дня, ми з України, мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему про мобілізацію і мотивацію. Ми бачимо, черги біля воєнкоматів вже не стоять. Мотивація людей захищати батьківщину знижується. У нас існують два світи. Одні е, воюють, інші живуть мирним життям. Роздуми про це навіяли останні події і з так званими центрами комплектації та соціальної підтримки, я їх називаю центри корупції та соціального приниження. Ми пам'ятаємо історію з одеським воєнкомом, як виявилось, який шалено став заробляти на призивниках, на відмазування від мобілізації. І навіть не очікував, що зароблені на цьому кошти стали, стали давити кармани, і почав вкладувати в автомобілі, в нерухомість за, за кордоном. Реакція була така емоційна з боку керівництва держави. Зеленський через деякий час, коли суспільство почало обурюватися, що на таких корупціонерів фактично не реагують, було прийнято рішення звільнити всіх обласних воєнкомів. Ну, як і очікувалось, це не привело до бажаного результату. Остання подія, яка трапилась з воєнкомом Сквири, коли факти побиття людей на території воєнкомату, знущання, взагалі катування людей, був суд, його звільнили. І от ця картинка, коли виходить воєнком, стоять люди в воєнній формі, йому аплодують, скандують «Слава Україна», він відповідає «Героям слава». І знаєте, от такий когнитивний дисонанс, не розумієш, а така хто ж ну, тоді герої? Герої виявляються люди, які зараз під виглядом військових сидять в тилу, знущаються з українців, фактично вбивають останню мотивацію як у людей, які живуть в Україні, так і військових, які знаходяться зараз на фронті. Повністю вбивають мотивацію. Я от нещодавно мав відпустку, їздив в Карпати, ми заїхали таке в гори, в глухе село, зупинились там біля магазину, зайшли там поспілкуватись, виходжу, ну, хто знає, у мене машина вся, як той дорогий швейцарський сир, в дирочках від обстрілів, да? І Дві бабусі стоять, і побачили нас, я був в цивільному, і кажуть: ой, ми перелякались, що це військове. Розумієте? Ну, знову такий когнитивний дисонанс. В Закарпатті, в Карпатах, на Західній Україні, яке розуміння військових відбувається? Люди бігають по горах, ловлять інших людей, змушують їх мобілізуватись, не розбираючись в мотивації людей, в готовності цих людей воювати. І я ж кажу, що на Сході, коли ми були в селах, люди реагували зовсім по-іншому. Бачили військових, більше того, коли ми, наприклад, ротувались, виїжджали, нас вмовляли не їхати. Вони бачили в військових, в військовій формі захист, спокій, знаєте, і якусь безпеку. І навпаки, зараз на Сході військових сприймають як інородне тіло, установи, які, ну, фактично морально принижують людей, знущаються, ну, фактично б'ють. І влада досі на це ніяк не відреагувала. Воєнкомати вже давним-давно, ці центри соціального приниження і корупції, мали бути просто ліквідовані. От як була ліквідована ГАІ. Вони взагалі не виконують свої функції. Інший приклад, от розказував військовий, коли, знову ж таки, на Західній Україні зібрали сорок сім людей, загрузили в Ікарус, повезли в Харків в центр підготовки піхотинців. І, ну, добре, що там інструктори вміняємі, вони побачили і кажуть, та, оцих двоїх ми можемо взяти і підготувати, а решта вони просто не підходять. Вони, ну, вони навіть не зможуть закінчити курс підготовки. І були змушені сорок п'ять людей повертати назад. І, ну, хто за це відповідає? Хто за, відповідає за таку роботу, за таку неефективну роботу? Йде повномасштабна війна. Кожен день піднімається питання про необхідність підготовки якоїсь професійної армії. Півтора року у вас було, я розумію, ви не готувались до війни, ви були не готові до війни. Добровольці підставили вам черговий раз плече, я звертаюсь до влади, да, і чекали від вас реакції. Суспільство е, самообмежило себе щодо критики влади, але ж ви не зрозуміли, що це вам дається черговий е, шанс повернутись обличчям до людей, до України, стати на бік українців. На жаль, цього не відбулося. Знов кажу, що центри комплектації і е, соціальної підтримки в тому вигляді, який вони існують, вони геть не потрібні. Мало того, що вони е, з'їдають наші кошти, кошти платників податків, вони морально принижують людей, вони працюють на ворога.
І не виконують головної функції. От. У нас зараз ідуть рекомендації, як створити армію. Новий міністр оборони Умеров на останньому Рамштайні оголосив про створення коаліції спроможності, яка покликана створити сили оборони майбутнього. Там озвучені були п'ять пунктів: це сили протиповітряної оборони, авіація, бронетехніка, морські сили. Звичайно, ну, всі, всі нібито всі е, вірні слова, правильні, але, як на мене, є певні застереження. Сьогодні е, призначаються міністри оборони, заступники міністрів оборони, які е, жодним чином не були пов'язані з обороною, з військовими. І я розумію, що, наприклад, як для е, мирної Європи, яка вісімдесят років не воювала, міністри оборони, які не мають досвіду військових, вони може і можуть собі дозволити. Але ми, воююча країна, ми не можемо зараз, от це чергова калька, знаєте, Євросоюзу, Європи, Заходу, яку ми намагаємося натягнути як сову на глобус. Коли вони розберуться, що з цим робити, як з цим робити. Там, ну, переведення там в цифровий воєнкоматів, мабуть, якось поліпшать ефективність роботи. Але, ну, неефективного апарату, і я ж кажу, що таких аморальних уродів, які сидять в воєнкоматах, які аплодують людині, яка піднімає руку на іншу людину, про що взагалі може йти мова? Ну, як можна розглядати зараз центри комплектації у якості ефективного органу? Тим більше є конкретні приклади. Є приклади рекрутингу конкретних підрозділів. Ті ж штурмові підрозділи Національної гвардії, полку Азов, третьої штурмової бригади. Тобто є в підрозділах, які люди розуміють, що там вони будуть ефективними, що там командири турбуються про особовий склад. Ну і взагалі підходу до набору в армію треба переглядати. Але для того, щоб, щоб це зробити, ми маємо дійсно змінити доктрину, військову доктрину, стратегію перемоги. Коли в центрі цієї доктрини буде людина, її, її безпека життя, забезпечення всім необхідним для того, щоб виконували бійці на фронті свої завдання і при цьому мінімально ризикували своїм життям, тоді буде вибудовуватись організаційна структура, управлінська ланка, заточена на збереження життя людей. Є достатньо технологій, які забезпечують мінімізацію ризиків, безпеки, втрат на війні. Вже неодноразово казав про спостережні пункти, які можемо замінювати камерами спостереження.
Laser rangefinder, which uh, similarly to the Surveil Spire system allows you to see the distance between uh, you and your uh, target.
Більш того, є вже розробки. На жаль, вони всі робляться е, завдяки ініціативі людей, волонтерів, військових. Є техніка, яка може забезпечити виконання на передовій завдяки новітнім технологіям, ті ж тюрелі автоматичного наведення, ті ж мобільні пересувні роботизовані вогневі установки, як, наприклад, в підрозділу Да Вінчі розробили.
Хочу замінити піхотинця на залізного піхотинця. Ось, будь ласка.
Але ж це все аматорство, це за ініціативою окремих ініціативних людей. Немає розуміння в Міністерстві оборони про необхідність автоматизації цих засобів. Навіть зараз, після такої активної позиції окремих активістів щодо Б П Л А, завдяки тиску суспільства почали рухатись в бік Б П Л А. Ми зараз бачимо, який ефект вони надають. От недавно був звіт армії дронів про знищення велику кількість техніки, артилерії. За, не, за тиждень тільки шістдесят дев'ять артилерійських установок було знищено, не говорячи вже там про танки, САУ, таке інше. Завдяки от такому тиску влада розвертається в бік українців, в бік захисту, оборони. Ну, це ганебно, тому що йде війна, війна на знищення, на винищення української нації. І так повільно реагувати, наш бюджет розкрадається неконтрольовано, витрачається на дороги, мости, які валяться, розумієте? І все це відбувається на крові воїнів. Тому е, повертаюсь до теми обговорення. Це все б'є на моральний стан бійців, е, на е, мотивацію людей йти воювати, захищати цю батьківщину. Ну от е, останній приклад, який хочу навести. Як тільки міністр оборони Умеров був призначений, він визнав, що до кінця року не вистачає на зарплати бійцям двісті п'ятдесят мільярдів. Це в той час, як у нас зарплати чиновників не обмежені, по триста-чотириста тисяч отримують в Міністерстві фінансів, в Міністерстві юстиції. Пам'ятаємо скандал, який був навколо того, як намагались урізати зарплати військовим. Ви ну, зрозумійте моральну складову цього питання. Люди, які е, Знаходяться на посадах в Міністерстві фінансів, в Міністерстві юстиції, отримують по триста-чотириста тисяч, не хочуть зменшувати собі зарплату, знаходячись фактично в мирному Києві, тому що тут стоять патріоти, тут фактично стопроцентний захист П П О. І вони своїми діями урізають людям на передку зарплату для того, щоб собі не зменшити цю зарплату. От як будуть бійці на фронті реагувати на такі, на таку політику влади, на таких чиновників, і як це буде сказуватись на моральний стан людей? Як вони будуть реагувати на політику держави? Я розумію, що у нас зараз політика героїв, і ми всі отакі прорахунки закриваємо добровольцями, патріотами на фронті. Але і патріоти колись можуть закінчитись. Мені весь час задають питання, що я конкретно можу зробити. От я вам пропоную конкретну річ. Я нарешті зареєстрував петицію на сайті Кабінету міністрів про обмеження зарплат чиновників під час війни. Я рахую, це аморально отримувати зараз чиновникам в тилу більше, ніж отримує бієць на фронті. Люди, які ризикують своїм життям на фронті, вкладають в нашу перемогу найвищу цінність, своє життя. Не може бути зарплатня зараз чиновників в тилу більше, ніж зарплатня бійців на фронту. Тому прошу підтримати мою петицію. Сподіваюсь, що ми достукаємося до наших можновладців, а якщо не достукаємося, то будемо приймати рішення, як імплементувати в нашу державу моральних людей, морально-етичних людей, професійних, і як контролювати їх для того, щоб вони виконували свої функції ефективно, для створення України, в якій і воїни, які завершують війну, захочуть залишитись, і сім'ї їх повернуться, а не от, от це все, що відбувається з поверненням людей. Тому е, прошу підтримати мою петицію, ставайте активними, пропонуйте дієві механізми е, залучення активних людей у владі, моральних, етичних. Давайте давити на цю владу, змушувати все-таки робити все для нашої перемоги, міняти підходи і до мобілізації, змінювати моральний стан в державі. У нас має бути зовсім інші цінності для чиновників, для людей.